Астропрогноз на тиждень з 2 по 8 вересня, тиждень, який започатковує доволі значиму взагалі подію, як повернення Плутона у Козеріг востаннє перед остаточним переходом у 25-му році вже в еру Водолія. Тож, що задає Плутон початку тижня, такі якби пропрацювання попередніх тем, тем, які повертаються до нас ще з ретроспективою в 2008 рік. Згадайте, що у вас там було, я вже про це записувала відео, потрібно проаналізувати, які зачіпки, які теми, що вас турбувало, адже Плутон відповідає за трансформацію, і тоді були зміни, які зараз в якомусь сенсі повертаються до вас. Тобто фактично йде переосмислення тих самих тем, і ось початок тижня він бурхливо наповнює саме такими трансформаціями. Причому, що цікаво, що дуже часто зараз, саме цього тижня, от в понеділок та вівторок, будуть повторюватися певні події, розмови, контакти з людьми з минулого, які до вас виходили на зв'язок на початку, зараз точніше скажу, в березні, на початку весни. Але саме в березні були такі чіткі обговорення чогось, зачіпки на якусь тему, тобто були вже якби такий анонс подій того, що відбуватиметься зараз цього тижня. Взагалі вересень, він наповнений, у кого є свої індивідуальні прогнози на вересень, то ви знаєте, що вересень для багатьох буде з такими глобальними змінами. Тобто це якби завершення цілого етапу, цілого циклу, з яким треба було розібратися, переосмислити, пройти трансформацію. Це давалось важко, в березні було нагадування про це. Завершувався цикл, який починався у 2008 році. І він зараз має останні місяці повернення тематик і якби остаточного переосмислення, що я зрозумів, куди я йду далі. Закриваєте минуле і йдете в нове майбутнє. Тому дійсно це такий переламний час. Звичайно, це буде впливати на загальну атмосферу і світову, буде дуже багато висловлювань, власне, спікерів, лідерів на цю тему, на тему якогось загального переосмислення, закриття попередніх етапів. Буде дуже багато обіцянок в перші дні. Що за завдання цих днів? Це упорядкувати, збалансувати і приділити увагу фінансовій сфері, фінансовим потокам та розподіленню їх. Про це теж записувала окреме відео, тому що, дивіться, з 2 на 3 у нас відбувається новолуння. Новолуння у Діві, новолуння прагматичне і теж на фінансах сконцентроване. А Плутон в поверненні в Козерога, так, він у нас він повертається до 19 листопада, тому він якби дає на всю осінь таку перегляд фінансових питань, як індивідуально для кожного з нас, так і банківської системи в цілому, і світових фінансів. Тому це так званий початок економічної кризи, про який я говорила в прогнозі на вересень, тому що вересень у нас, власне, із-за цього якби починає цілий етап реформацій в системі фінансовій, в системі грошовій, в системі валютній. Тож маємо відповідальний тиждень і маємо відслідковувати оці події, як вони на нас впливають, як це програється індивідуально для кожного з нас, тому що тут йдуть підказки однозначно.
Важко даються справи, тобто більше йде на переосмислення, на виявлення бажань, на ідеї, на структуру, на переоцінку, як мені діяти далі, на виробітку стратегії, і дуже мало дієвості в цих днях. У нас далі Марс міняє свій знак, і тут він вже буде давати певні впровадження нових норм, можливі знову якісь законодавчі нові акти, які на нас будуть впливати, поправки. І ще за новолуння ми маємо розуміти, що там є тау квадрат, тобто з'єднання Юпітера і Сатурна. А це завжди ще більший фокус на роботу, на закони, які можуть десь декларувати <laughs> ось фінанси від роботи. Може бути фокус на кар'єрних питаннях, на питаннях зростання і на питаннях переоцінки вартості роботи. Багато хто буде міняти систему зарплатні, виплати премій, і на підприємствах будуть впроваджені такі фінансові зміни в платежах. Ще це може програватися індивідуально для нас, це зміна карток, зміна, от загляніть зараз в строк дії вашої картки будь-якого банку, і там точно кожен з нас десь в якійсь фінансовій структурі, навіть себе в кошельку, знайде щось нового. Або десь знайдуться гроші, або знайдеться те, що треба поміняти. Наприклад, поміняти кошельок. Дуже для багатьох буде, знаєте, втрата, розрив, щось не подобатися, захочеться новий гаманець, комусь захочеться новий рахунок завести, хтось буде заводити рахунок своїм дітям додатковий, хтось буде якийсь кешбек отримувати чи відкладати кошти. Тобто тут є така фінансова реформація. На фоні цього до середи ми маємо також обмеження руху не тільки в якихось конкретних дієвих справах, тобто тут це все як ідея виникає. Ми також маємо певне обмеження в переміщенні, тому може бути якісь чи несприятливі погодні умови, чи якісь, не знаю, ремонти на дорогах, що буде просто перешкоджати добиранню транспорта. Далі ми маємо з'єднання Венери і Ліліт, які з'єднуються в знаку Терези. І що цікаво, що вони з'єднуються навпроти кармічного узла майбутнього. Тому в кінці тижня, це більше друга половина середи, четверта п'ятниця, загострення страхів. Буде тривожність, буде велике почуття страху, у когось буде реальна ситуація, яка буде викликати страх, у когось будуть якісь події, які будуть теж нагадувати попередні страхи. Підйом оцієї теми страху індивідуально для кожного, а також в цілому буде застрашування. Це такі провокації, маніпуляції, хитрощі з точки зору і міждержавної політики, і індивідуально у кожного в житті буде програватися як те, що через комунікацію з іншими людьми ми отримуємо застрашування. Виникає у нас страх, і нас до цього провокують, спокушають, випробовують. Тобто, по факту, він може не мати зовсім підґрунтя, але будуть такі обставини, які нас будуть тригерити.
Ну і дуже важливо, що кінець тижня він дає певні результати дій, які ви започатковували чи в дискусіях обговорювали в кінці липня. Тому відслідковуйте також. Я завжди кажу всім вести астрологічні щоденники. Це коли ми знаємо значимі події, новолуння, повнолуння, всі такі якісь великі значимі планети, коли міняють свій рух з ретро в директ. Записуйте це. Навіть в своїх щоденниках ділових мої клієнти просто прописують, що з ними де відбувалося, який день і що там було. Ми повертаємося з вами до тих дат, до тих періодів, і ви знаєте, що у вас відбувається за кожним періодом. Це допомагає не тільки вам самостійно розбиратися в прогнозуванні на майбутньому, а також ви ділитесь своїми історіями в коментарях, до речі, тут теж, будь ласка, діліться. І це дає навіть іншим допомогу аналізувати вплив певних факторів. Тому, звісно, пишіть, хто ви за гороскопом, бо козирогам цього тижня ого-го, і асцендентним, і лунним, і сонячним. Якщо у вас взагалі багато планет в Козерозі, або є якась конкретно одна сфера, яка в натальній карті з Козерогом пов'язана, знайте, ось це буде прокачка, це буде нагадування попередніх сценаріїв, це буде трансформація за таким новим останнім ривком, як здача екзамену. І він тільки починається і буде аж до кінця осені. Бажаю всім благополучного тижня. Приходьте на індивідуальні консультації, бо це ідеальний час за Плутоном та Ураном розбирати свої натальні карти. Ну і щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі.